Друзі, вітаю на каналі! Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я готуюсь до переїзду в свій будинок. <laughs> Він наразі виглядає ось так. Умови такі. Кому цікаво, в попередньому, в одному з попередніх відео я знімав, показував умови. А, так от, а, до речі, кішка, кішка, яка до мене прибилась, кітна кішка, якій ми всі разом давали ім'я. А, в мене залишається, живе. А, її я назвав Аліска. Кішка Аліска. Всім дуже вдячний. Написали багато дуже цікавих, гарних імен для кішки. Я вибрав, яке мені найбільш сподобалось. А, так от. Зараз, так, мабуть, ми Аліску... Аліска, пішла Аліска. А, зараз а, коротенько покажу, а, що я буду тут робити. Ось потепліше одягся, так як по хаті гуляють вітри. Друг привіз мені старі отакі двері. Ну, вони достатньо хороші. На перший час мені, я думаю, буде нормальні двері. В ванну кімнату і в спальню кімнату. А, значить, зараз прийде помічник, буде підганяти все до встановлення цих дверей, а я почну прибирати в будинку, готуватись до встановлення вікон а, і дверей вхідних. Ось тут вони будуть встановлені. Ну, кому цікаво, подивіться в інших відео, це все розповідав. Вікна планувались встановлення на післязавтра, але так як погодні умови не дозволяють, перенесли на вихідні, якщо дасть Бог, в суботу, в неділю встановимо, там мають бути невеличкі плюси. Плюс зимова піна, ну, має вийти в нас. Бо я вже дуже хотів би тут щось жити і робити. Ось встановив конвектори, також їх потрібно обслужити, можливо, завтра цим займусь. Вже таке робив раніше. Ну і якось так. Ось такі умови в двох словах, якщо цікаво, все розкидано. Ось зараз це все діло я буду прибирати, щоб було комфортно мені в майбутньому жити і, в принципі, монтувати вікна, двері і щось тут робити. В першу чергу потрібно обладнати місце для інструменту. Ось тут зараз поставлю столик і сюди буду стягувати з усієї хати інструменти. І, відповідно, потрібно обладнати місце для матеріалу. Ну, а вже потім прибирати всі інші кімнати.
Місце для інструменту і матеріалу вже готове. Зараз буду прибирати в інших кімнатах. Нарешті прийшов колега. Зараз підганяє двері. Сподіваюсь, що сьогодні їх ще й встановимо. Хоча побачимо, як буде з електроенергією, бо цілий день немає. Відсутня. В принципі, скоро буде темніти, так як пізно почав. Не знаю, що встигну, можливо, задію акумулятор і автономне освітлення. Побачимо.
Більшу частину будинку поприбирав. Залишилось небагато. А двері також готуються до встановлення. Не знаю, вже темніє. Чи буду знімати сьогодні? Можливо, в принципі, будемо доробляти завтра. Ну, відповідно, дозніму і викладу вже завтра. Вчора, як стемніло, почали працювати під ліхтарики, електроенергії так і не дочекались. Змерз дуже сьогодні, одягнувся потепліше. І все ж таки нам вдалося встановити одні двері. Зараз покажу, який має вигляд вже кімната. Ось понашукували дуже багато матеріалу під снігом. Все це біля буржуйки розтоплював, підсушував. Ось одні двері вже готові до встановлення. Зараз ще підготуємо проєм. Що, Олешка? Півчаса й додому? <laughs> Ось такий має вигляд тепер вхід в кімнату.
Оскільки проєми були дуже великі, потрібно було багато брусків. Ось щось, в принципі, познаходив. А в майбутньому, як трошки підсохне, як будуть вікна, як будуть працювати конвектори, як деревина підсохне, позапінюю. І, в принципі, на перший час піде. А тоді в майбутньому встановлю вже які мені потрібно будуть двері. Бо точно не знаю за розміром, можливо, ось цю накладку потрібно буде зняти, якщо двері захочу там не вісімдесят, а дев'яносто сантиметрів. Ну, то все буде видно. Хто, до речі, щось знає по стандартах дверей, куди які бажано, порекомендуйте, будь ласка. Встановили нарешті ми ці двері. Колега пішов додому, я зараз буду продовжувати прибирання, бо наніс ще більше, ніж було. І в мене ще одне питання ось з приводу кішки. Хто розбирається в котах, Е, скажіть мені, будь ласка, е, от декілька тижнів тому, коли кішка до мене прибилась, вона була дуже худа і, значить, чималим животом. Я подумав, що вона кітна. Зараз пройшло вже декілька тижнів і живіт наче на місці. Скільки вони взагалі ходять і як це все відбувається? Хто знає, напишіть, будь ласка.
Нарешті закінчив прибирання будинку, е, начисто не вимітав, так як е, буду більш глобально прибирати, коли встановляться вікна. Ось кішка мені допомагала. Кс-кс-кс. Аліска весь час ходить біля мене. Драбина, до речі, буде звідси переноситись, її видно не буде. І он там багато що прибереться, буде хороший вид на мій молодий сад фундука, на весь город, який я посадив. А кому цікаво, є відео на каналі. Так, що можу сказати? Дуже мені вже починає подобатись кімната. Стає більш затишно, в принципі, в будинку. Вже не гуляють вітра. В принципі, будинок починає мені все більше подобатись. Аліса. Кс-кс-кс. Ось Аліса. Ем, враховуючи те, що ні я, ні колега ніколи раніше не займались дверима, і враховуючи також те, що ми ліпили, з чого знайшли, скажімо так, то були і бруси, і дошки, і цвяхи, і саморізи, якісь ось підвіси використовували. Воно все достатньо крепко, але, ну отак, використовували те, що є в наявності. Так от, враховуючи ці фактори, я думаю, в нас доволі непогано все вийшло. Двері непогано відкриваються, зачиняються. Ну, буду знімати далі все, що роблю. Ви пишіть, що б хотіли бачити, і чи вам, в принципі, цікаво, як я облаштовую будинок своїми силами, з мінімальними коштами, ну, наскільки це можливо, мається на увазі. А, і також підписуйтесь на канал, дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в інших відео. Слава Україні!